На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Унаслідок нічної атаки росіян на Київщину травмовані четверо людей. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Усім потерпілим надали необхідну медичну допомогу. Одну людину госпіталізували до лікарні із черепно-мозковою травмою та травмами кінцівок. У одному із районів області від вибухової хвилі постраждали понад сто приватних будинків та тридцять квартир у семи багатоповерхівках. В Україні унаслідок обстрілу загинула волонтерка із Іспанії. Це підтвердив міністр закордонних справ країни. За його словами, ракета влучила у автомобіль, де була жінка. За даними ЗМІ, вона була співробітницею неурядової організації, яка займається евакуацією цивільних із лінії фронту. Напередодні у цій організації повідомляли, що четверо членів її команди потрапили під російський обстріл поблизу Часового Яру на Донеччині. На місці загинув канадський волонтер. І ще двоє чоловіків поранені. Про долю жінки інформації тоді ще не було. Сили оборони зайняли частину Опитного на Донеччині. Про це повідомив голова Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. За його словами, цю операцію наші військові провели дві доби тому. Барабаш зазначив, що українські воїни не лише просувалися до Опитного, але й ведуть бої на території селища. У ранковому зведенні Генштабу зазначалося, що на Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках збройні сили продовжують стримувати ініціативу. Вони стримують ворога та проводять штурмові дії.
На Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках окупанти безуспішно намагалися прорвати оборону Збройних сил України в районах Берестового, Оріхово-Васильківки, Богданівки. На Херсонському напрямку Сили оборони продовжують вести контрбатарейну боротьбу, знищувати склади противника та наносити успішне ураження по його тилам.
Підірвався під час робіт у полі. На Харківщині комбайн наїхав на ворожу міну. Сталося це у Ізюмському районі. За попередньою інформацією, комбайнер отримав легкі поранення від уламків скла та відмовився від госпіталізації. Україна розчарована слабкою декларацією саміту джі двадцять та запропонувала свій варіант у частині щодо агресії Росії проти України. Про це йдеться у коментарі речника ем зе ес Олега Ніколенка. Він також навів фрагмент тексту декларації із виправленнями формулювань. Війна в Україні на війна проти України, українська криза на російська війна або агресія проти України тощо. Ось як могли б виглядати основні елементи тексту, щоб бути більш наближеними до реальності, зауважив Ніколенко.
Росія розгорнула сорок шість пускових установок ракетного комплексу «Іскандер» уздовж кордону із Україною. Про це повідомив заступник начальника головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький. За його словами, саме цим комплексом напередодні завдали ударів по території України. Таким чином йде методичне знищення насамперед цивільних об'єктів нашої держави. Також Скібіцький наголосив, що Росія активно застосовує проти українських військ авіацію. Україна та Швеція домовилися про бойові машини піхоти Сі Ві дев'яносто. Про таке повідомили у Міністерстві оборони. Ці Б М П підвищеної прохідності і з посиленою багатошаровою бронею вважають найкращими у світі. Головна перевага такої машини – турбота про екіпаж, адже такого захисту, як Сі Ві дев'яносто, немає у жодній іншій Б М П, зазначили в оборонному відомстві. Шведська машина також має ефективні протитанкові засоби та потужну автоматичну гармату. День пам'яті українців жертв примусового виселення у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — п'ятдесят першому роках. У другу неділю вересня ми традиційно згадуємо тих, кого виселили з їхніх етнічних земель, зокрема із Лемківщини, Холмщини та Надсяння. У вересні сорок четвертого, аби уникнути суперечок щодо спірних територій, Польща та Радянський Союз уклали угоду про взаємний обмін населенням. Західний кордон С Р С Р був визначений без врахування етнічної складової населення, яке мешкало у прикордонні. Українців примусово виселяли із Польщі, а поляків з України. За даними Інституту національної пам'яті, тоді покинути свої домівки були вимушені майже сімсот тисяч українців. Кількість загиблих унаслідок потужного землетрусу у Марокко перевищила дві тисячі людей. І ще понад дві тисячі поранені. Багато із них у критичному стані. Потужний землетрус стався у п'ятницю за сімдесят кілометрів від туристичного центру Марракеша, зруйнувавши цілі села. Це найбільший землетрус за кількістю жертв у Марокко за понад шість десятиліть. Війська та служби надзвичайних ситуацій досі намагаються дістатись до віддалених гірських населених пунктів. Багато людей уже другу ніч ночували під відкритим небом, бо вони бояться повторних поштовхів, а туристи намагаються виїхати із зони лиха.
We were in Marrakesh last night for the
Ми були в Марракеші минулої ночі під час землетрусу. Коли прокинулися, будинок трусило, і власник сказав нам іти на площу. Тож минулу ніч ми спали на площі, а коли повернулися сьогодні, побачили там багато уламків.
We were staying in Marrakesh.
Ми зупинялись в Марракеші. У нашому готелі усі люди спали на вулиці біля басейну, тому що боялись поштовху. В нашому номері деякі стіни тріснули, протікала вода, але наш готель залишився цілим.
В Україні триває збір овочевих з полів. Зараз на Черкащині заготовляють картоплю та цибулю. У області цього року кількість полів під овочеві та баштанні збільшилась. Тож як працюють місцеві аграрії, бачила наша знімальна група.
Володимир за кермом спеціального комбайну для збору картоплі. сто вісімдесят гектарів вручну зібрати неможливо, тож налаштували техніку на збір врожаю так, що на прилавки не потрапляла дрібна.
Як стоять ножі, підкопують цей, по транспортеру виходить картопля наверх. Наверху е, є такі другі транспортери, на, на транспортерах стоять е, такі ліпістки, забирають весь гамуз, е, грудку відкидають, ну, робить ну, начисто, викопує начисто картоплю. Для нього приспособ дуже багато, і він і копає і цибулю, і буряк, і картоплю, і, ну, і ну, все таке іменно, що в землі росте, кроме, кроме моркви. Морква у нас отдельний комбайн.
У цьому господарстві спеціалізувались на вирощуванні картоплі, моркви та буряка. Цього року додали ще чотири культури – цибулю, огірки, кабачки та кавуни. Їх вже зібрали. Тепер час картоплі та цибулі. Картоплю спершу засипають на сортувальну лінію, там вже вручну перебирають від зіпсованої та сміття.
Мало дрібної, багато великої, хорошої картоплі. Врожай цей год хороший.
Сортують за розміром, сушать і відвантажують у контейнери для зберігання при низьких температурах.
Сейчас у нас тут проходит э, загрузка камеры и, э, соответственно, уже процесс сушки проходит. Тут температура с, э, сушки проходит восемнадцать-двадцать градусов.
Планують зібрати до дванадцяти тонн картоплі. Овочесховища є в усіх великих підприємців. Це дає змогу зберігати овочі до наступного врожаю. Однак частина фермерів, які не мають можливості для зберігання, саджали картоплю з розрахунку відразу після збору продати її. А це ризик. Та відколи частина півдня окупована, черкаські фермери взялись за вирощування овочів, якими зазвичай забезпечувала Херсонська, Миколаївська та Запорізька області.
Мы можем, во-первых, хранить дольше. И качество хранения в сучасных овощехранилищах намного по-другому. То есть э, качество хранения практически овощ не отличается. В первый месяц или под конец сезона мы продаем. Она хранится практически в идеальном состоянии.
На полях лишається морква та буряк. Ці культури ще достигають.
Да, нема дощів, ось у нас поливна машина, ми включили собі дощ. І, ну, я думаю, що не може бути вона погана. По-перше, у нас є полив, по-перше, сорти вже всі, всі підібрані вже давно. Ну і врожайність Від сорока до сімдесяти тонн, все в залежності від сорту картоплі. Морква, вона ну, приблизно на всіх ґрунтах однаково росте. З картоплею трошки складніше. Ну, картоплю треба підбирати під свої ґрунти, окремі сорти картоплі.
Порівняно з минулим роком ціни на овочі нижчі. Зараз з овочесховища підприємці купують картоплю та цибулю по вісім гривень за кілограм. А гарний врожай дозволить тримати ціну без підвищень аж до весни. Віктор Горовий, телеканал «Прямий».
Перев'язати лапу та накласти бандаж. Кінологи нацгвардійці з Миколаєва вчилися надавати першу допомогу собакам. Бійці тренувалися швидко перев'язувати голови, лапи та накладати бандажі песикам. У Нацгвардії розповіли, що зараз собаки активно допомагають шукати постраждалих під завалами, беруть участь у розмінуванні, патрулюють вулиці та несуть службу на блокпостах. Тому тварина може поранитися під час виконання завдань, порізатись або навіть обпектися. Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації знайдете у телеграмі Прямого каналу, тож заходьте і обов'язково підписуйтесь. І стежте за нашим ютубом, де постійно з'являються нові ролики, блоги, огляди і інтерв'ю з гостями щодо найактуальніших тем та питань. Власне, щоб знати більше, завжди залишайтесь із Прямим.